Давай, будемо знімати.
Філ, Філ, може світло включити, вже поча- починається. В смислі? Молодь?
Да-да.
Світло треба.
Ой, то Качинікову в свету. Поп!
Є, осні світло, включи світло.
Ой, поп!
Уже поможе. Та йди, ти бігани, я, я тобі зніму, я тобі зніму.
Вони глухі.
Давай я зніму.
Я не знаю, навіть не звідси.
Давай.
Давай я тобі познімаю, йди включи світло.
Ой, поп!
Та йди ти включи.
Я не знаю, навіть не звідси, я вообще...
Та йди туди, я, я, я познімаю.
Хоча діра фура.
Лучше файче.
Вільямін, ай дирочка.
Я не знаю, чи з вами знайомий. Здорово. Щось пишу? Та не хати. Єбать, у вас штативчик.
Мар, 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 да.
Це вообще диви. Диви одним пальцем. У нас руку треба так.
Ні, та диви, ти теж можеш так оп.
Пишіть, пишіть, товариші.
Все, все, все.
Щось вони у вас не активні. Так само, як у нас нас.
дванадцять.
Во, я засняв, Стасік.
Диви, плюс два, дві людини. Чо плюс чотири? Хлопці, давай я, я буду оператор, я на місці.
На, крути.
А що у вас за коментарі не включені?
Включень, да ніхто не пише.
А ну, перевірка, чути, як чути? Пишіть щось. Ну, не пишуть. Може, без мікрофона вирубились.
Та ні.
Що за оператор, я ти кажу?
Ну, друге місце.
О.
Типа...
Нормально, нормально, Серега.
Все, Саус.
О, живі, живі.
Все, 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 все.
Гатай.
Випусти їх.
На, твісти.
Все, супер.
Я, як було в прошлому році, типа?
Я грав за
Ну, а як було? Чи ти за
Я не знаю, як було далі. Там ми вроді би, якщо будемо другі, то ми будемо з вами грати.
Сергійку!
То хто виграє перше друге. Там вроді бубок. Да, да, да.
Читай чат.
Та чо? Що читати?
Ну то вроді би.
А мати буде пописали ще все обслуження, все.
Ай. Там, там дівчата сидять, чекають, а ти.
Да, у нас тяжко. Потім у вас на виїзді.
Я не знаю.
Ззаді.
Б-б-б-б-б-б.
А Ваня ще надовго там?
У нього вже тепер взяли в дію. Та в нього два місяці відновлення. У Вані не було. Ні, вроді би він казав два місяці відновлення. У нього, типу, ця сама кістка, та вона ще напухла. Та то вже от тоді кулька пішла, довго.
Відновлення буде йти, коли вже типу зажиє.
А?
О, включили світло, супер.
Ну, то, ну, типу, я ще кажу, два місяці йому треба хоча б до того. Бо після двох місяців може грати.
Ну так. А Міша ще на сюди не прийшов.
Ко?
Міша.
А він не грає. Лиш так.
Та ні, він сказав, що Тячів був на турнірі, а тут його ніхто не казав.
А в Тячеві друга команда була за це. Ми не за це грали в Тячеві.
Космос.
Да-да-да, бо ми не за це грали в Тячеві. В Тячеві ми грали за тих, хто грає на Д Ф Л.
Та це сказав, що типа.
Гол! Стасік! Стасік! Стасік!
Так, так, я тут зараз я що. Короче, каже, Так.
Це, це третій? Це третій? Три ноль?
Но.
Каже, типа, після цього каже, там є один пацан, він вас роз'їбає, він не
Стасік легенда! Стасік, там діти в очереді вже стоять.
Стоп, чекай, який капітан?
Давайте, давайте, не здавайтеся.
Е, Десятий?
А, ну десятий вроді.
Хлопці, показуйте клас.
Казав, типу, будеш він роз'їбає, типа, може він сам.
Но!
Гол.
Добре! Добре, Стасік! Моменто добре. Красавчик.
Короче, похулили.
Давай, играй. Дуче паче. Ходить у спортивці.
От слухай, може нема грошей на футбол.
Он такий, як якийсь, знаєш, типа, візьміть мене гра- пограти, типа.
Йо-йо, хлопці, може вам футбол покажете?
Давай, Букріч!
Йой! Давай, давай, давай!
Ей, ой.
Лучше, Ванька!
Давай, Ваня, хорош.
Давай, удар, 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 удар.
А ду тебе пазы, то типа дай пас.
Да, Букріч!
А ду тебе пазы, то дай пас.
Не, ну типа, ти типа не спіши.
А.
Будеш час, чотири
Понял, понял, понял. Ну, давай, на.
Хай хоч один забив.
Я думав, ду, ду тебе пази, то дай пас.
Ну, да, да, пас, вот так вот. Да, давай.
Сашка мало певний животик вирос.
Чого не грає?
Ко?
Ти за.
Е, зараз, другий тайм.
Та тим па- там пару забив.
Два чи три.
Розгорай!
Та воно забив вісім чи дев'ять.
Добре! Молодець, Міш. Давайте, давайте Шпіца зараз. Треба Шпіца зараз кричати, хлопці. три нуль, ще треба поддержку.
Гукав оператор.
Дам десять гривень чи десять лей, чи що вам треба.
Бити.
Ай-яй-яй.
Лучше, Ванька, добре! Заміна, заміна.
Кой йде?
Пол.
Кой йде назад?
Ну що думаєш, кубок нас виграєте?
А, чи ти є? Грайся в кухню.
Що думаєш, кубок нас виграєте?
Так що сказився, що ви? Так він попросив заміну, що починаєте?
Напрягай!
А, да, да.
Та ж дожимати, Санька.
Не дай бити.
Ай, буде толку.
Я не знаю вже як крутити, вже я вже не беру.
Нерви тебе беруть. <laughs> То вже так себе бив. Гол. Єба.
Бапе, йоп твою ж.
Треба було Дімою давати пас.
Або ти ми зараз відео скинеш, де я забив. Чуєш?
Та паленька що це?
Тихо, Діма вилучив, Діма в ігрі. тридцять восьмий на полі.
Перший. Е,
Є тридцять вісім.
Хлопці, отдайтеся, отдайтеся, є заміна.
Дайтеся, я заб'ю.
От іменно, так.
Фу! А, букріч!
<laughs> Там чуть вже зараз Ваня був.
Як резко передумав.
Так ко, хто? Давай, Баргалі!
Далі.
Баргалі з поля. Є тридцять вісім на полі!
Мені все равно, вони і так на ДЮФЛ грають.
Коля, не ходи в кадрові.
Воно.
Да ви перше місце зараз.
Воно.
Якщо виграємо молодь.
Не мішай вам.
Мішаєш.
Я їм кажу оператору.
А.
Ні. Ну, у нас.
Лучше Ваня!
Поки то не можеш мало і так покласти.
Не, не можеш, бо то там лінія.
Короче, що? Не хотіли, короче, ще два команди. Ми хотіли, типа, від нас від Дюс, типа, вони молодші і старші, типа, хотіли. Якщо було б старше, вони б...
Іди, Діма!
Дімка, добре!
А, втік, втік.
Я Діму навіть не зазняв, блядь. Такий момент був.
Ого, давай знімай, може заб'є.
У мене рука вже дві.
Бровку, бровку.
Та дай я може покручу мало.
Все, напрягай, напрягай. Середина, серий, середина.
Марін! Ще се знімав, хол.
Осторожно, молодіж!
Бережно, Вова, не обережно. Ей!
З лінії, з лінії, чітко.
А він баба.
Вибий!
А он теж не грав в футбол.
Підіть! Дай йому!
Да.
Атака остання!
Діло не давали, кумові свому!
Назад!
Так у нього травма. Не знаю, що.
Вау!
А у якого року?
А? Вони одинакові оба. Вони оба на травмі. І, і цей кеп, і цей.
Вау, то... Що це?
Цей.
Що таке?
Коліно. Че?
Пидорас качає штанга, блядь, чи не везде я на футбол.
А ось тварь ще оп-оп-оп-оп просив.
Я буду, я...
Я їбав чалка.
Еба, еба, я я буду просто на нахуй.
А чому он ебал брохи?
Я їбав чалка.
Ебать, так резко передумал.
А ось?
Что? Не, я, я нам вроде скачаю.
До старий Микола Греми старий воду так передумав.
А? Три. А потом такі три уни мабуть, блядь, штанга качає, не типу.
А ось? Де стоїть за так dacă joacă noi toate senhor scăpată.
Cine?
Ai zis că unul se tara tare bun. Păi de cine ai zis?
Nu mai sunt joacă de bine.
Нам, а, unul, nu nimeni dintre ei aici. Unul gras, înalt, пиздец. Unul aici.
Sălac!
E și punem din pătărei mare, că n-am nimic aici.
Da bine, Микола, vine joacă pe tine mare.
Băi, cum n-am bătut?
E, bun, am văzut. Da, na, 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 na.
Тут, типу, поняв, все крутиться.
Добре. Oi, Vaniu, ce? Da, ce? Da. Ui, mutală.
Без воротаря.
Ma io mi bag în portă. Bucli! Che c'hai?
Оля, роби роботу.
Basta che c'è porcino.
Санька є.
Ai, ai.
Саня довго, Саня.
Я перше так упав, мені в очах потемніло.
Ну, блядь, це
Хорош!
Хлопці, взад, узад, узад!
опасний вид спорту.
Назад! Хуярити їх треба.
Середина. Ще так само.
Та їх там так всуваю. Санька, давай! Давай, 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 Саня, встигаєш.
Хорош, хорош, хорош!
Добре, я встиг.
Держи, через середину.
Добре.
Ліво.
Добре, Вова, Санька.
Саня, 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 Саня!
Ну.
Рука, рука, рука!
Так руку.
Добре. Стась! А! Стасик не б'є. Стасік! А? Вар? Вар?
А ти його ми на бой букрі.
Тут Дмитро Пуш. Другий суддя є. Не тільки я, другий суддя.
Оператор.
Ба, ти того на.
Я, я вийшов. Блядь, пускайте на дві минути. Мене пустили на дві минути, блядь. Не, ну отиграв, ні?
Ванька є, Ваня.
Добре, Васька!
На свою половину.
Защиті уважно, защиті уважно, не дати, не дати.
Колько ви?
Назад, Ванька, назад!
Назад! Всі назад! Всі назад!
Дому, дому!
Блять, назад!
Васька, біжи, бі- Васька, біжи, біжи!
Назад, назад, усі побігли!
Дома, дома, опустили, все добре, все добре.
Хорош!
Около панос.
Ваня, бей! Бей! Та добив, бо він зараз не буде бити.
Ти заважаєш нормально грати.
Та не вдарить просто.
Шапу!
Назад, назад!
Дому, Васька, Васька, дому!
Йоу.
Спокійно, спокійно!
Не, ну Ваня жорстко вибрав.
Ну.
Крести, крести.
Ай.
Що то? Що тут таке?
Вода.
Аре. Швидко? Чи що?
Не, типа, аре, типа, має.
А ви як? І російську, українську, і румунську, і англійську?
Да, і французьку.
Єбай, вас лінгвіста твій.
Які унікальні люди.
А у вас будуть тут субтитри потім? На всіх мовах.
Ні, ні, не треба.
А французьку ви учите в школі, типу, і англійську, і французьку один вчав?
Ну, та, та, та. Ні, ні.
Правильно.
Капець.
А що там з ним? Щось.
Паня, його тручно, то типа...
Так я, а в нього щось, ну, щось червоне дуже.
Ду...
Чи в нього ухо щось? Червоне щось дуже. Ну, як?
А ну, я вийшов, що подивити.
Не, стой тут.
А ну, ну, а ну, все.
Що, у нього кров?
Що?
О, о, все, супер.
У нього кров, у, з рта.
Єбать, роздер рот. Єбать. Порвав губу.
Un Джокер.
Пеннівайз.
Угу.
Ваня, Ваня, вибачся. Та може це не вибачу. Та бля, жорстко це гра з типом.
Де я?
У вас взагалі не активні люди.
Активні?
Не активні.
А, в плані, що. А, ну да, ну.
Не пишуть, а ну напишіть щось. Чути вас? Чути мене дось.
Нічого не чутно.
Ну, грайте.
Ой, бля. Это был
Все, троє вас.
Є, Санька!
атакующая нагода. Це так.
Колька лучший!
Назад!
І ти Назар.
А вы чисто для себя снимаете или?
О, да, в Ютуб потім. Перед...
Що ти?
Медіафутбол, я ж кажу.
Ленька.
Краще, ніж рух медіа.
Що, жорстко?
Ну. Рабати рек здесь!
А ну йдіть подивіться, що там, типу.
Зараз уже. Поранку вийде, Діма тут ще вийде. Той Саня може мало рухається.
А я класний оператор.
Та ні, три один, три один, держім, держім, три один раз.
Держим.
Не грають. Держім, держім.
сімнадцять хвилин, а?
А, да, вже сімнадцята минута.
О, хорош, хорош!
Ні, ну це Колька, хлопці, це.
Не скоро.
Сколько лет одиннадцатому?
О, десятий клас.
Та ну йо!
Да. Десятий? Назар, десятий Коля клас?
Офигеть!
Чи одинадцятий? Ну, коротше, одинадцятий.
одиннадцать.
Де заморозка?
Вообще не впадло.
Не знаю. Колька, доігруй!
Цей Ювентус так само десятий-одинадцятий клас, але не грає.
Я би йшов, я можу зараз защитник.
Ні, вони хлопці грають, що одинадцятий, що сьомий грають. На, за Тересу.
Ну, вообще, вообще клас.
Назад!
Є там команда у вас в стресі?
Да-да.
А я заморозка десь.
І не дано заглянем, Ніко.
Ви не граєте? Ви не граєте?
За Тересу? Ні, ми свою создали, таку любительську.
Нас нема, в нас люди що, тепер бояться, тепер військо- військові, що тепер кудись їхати на турніри.
Ну да, ну да.
Ну, я нам Саню хочу, бо Саня щось. Саня, порухайся там.
У нас так само, просто той плюс, що тут немає ніякого поста.
Саня, рухайся, Саня. І дай йому.
Та є, є, в Солотвині. Ну, якщо з Солотвина їхати.
Файно, добре, супер.
Ну,
На Солотвині стоїть пост.
Давайте, рухайтеся впереді, рухайтеся!
А, ну, Грушово, з Грушова на Солотвину.
Грушово, да, Грушово, да.
То не солодкині.
Ну, Грушово, Солотвино.
То ну.
Ну,
Ну, це я маю на увазі просто тут, де ми
Зрозумів, ти по трасі маєш на увазі.
та, та, після моста.
розмовляємо румунською, типу, тут, якщо робити турнір, то...
Перемашіться звичайно.
Уф. Ліпший Ваня!
Давай я скоро.
Ага, ну.
Стас, Стас віддихає.
А ну, ведere десятий на
А.
Добре.
Іди, Васюня!
Молодець, беда. І все ще плет.
Добре! Це наша легенда.
Все.
Що, не путай. Ну, підкажи, файно.
Ай, дуй!
Тоді.
Cum puța de acolo, pa?
Ай.
Давайте назад, назад, хлопці.
Продай, подарить, подарить м'яч!
Зачем нахуй?
Воу.
Ай, Колька! Йой-йой-йой, що тут творить хлопець?
Або...
Діма, грай!
Добре, Дімка, добре.
Ну, чекай. Чисть персоні свою добро.
<laughs> Коля, нормально.
Патру персоні свою добро.
Що по часу? Де суддя, Назар? Там вже двадцята минута, Назар.
Іди, пану.
Добре, красунчик.
Румунії.
Це сохраняє.
Ще,
Ай,
Васька вниз,
ще чесно
<laughs> сохраня
Васька вниз.
було.
запозоришся.
Руно двадцять знімаю.
Ужас.
Так от іменно, був перерив.
А, перерив ще губа.
Та ще було, ну... Не, не мудруй, не мудруй.
А Гриш?
Да.
Ну.
Ні, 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 там нормально.
Добре, Колька, вставай до свистка. Міш, може поміняй Колю, Міш, може поміняй Колю.
Опускайтеся.
Da.
Добре.
Міш, може вийде замість Колі.
Hai, uite, Rex.
Що?
Молодець, Діман.
Або ні, не буде нікого в нападі, навіть дограють.
Граю.
Та Колі, Коля на класі, блядь, то то он таке витворяє там.
Хорош, хорош. Молодец.
Діма, не дати!
Васька, давай.
Добре.
И тебе тобі не дав.
Руку.
На самом деле, що тогда за.
Добре, Дімка, давай, їж їх.
Ну.
Че, що тогда за цена?
Давай!
Да.
Давай, Дімка.
Hai, singur.
Не дай бити.
А то що?
Не дай бити! Все,
Дімка лучший! Мішка, виходи замість Діма.
а ти не хочеш, Вова?
Та вже <laughs> я знімаю, я тут вже так цим пантографом кручу.
Ваші попросили, я свиснув.
Добре, добре. Все нормально, все нормально.
Ні, бо суддя хотів свиснути, а
Активно, я сейчас я прийшов.
Де, де, яка, де яка різниця, Назар? Це iPhone у вас?
Да.
Да, да.
Де як зазнімає сись Samsung? Яка якість в порівнянні з iPhone?
Ну добре, ну ти ставиш цей Samsung. Чекай. Це двадцять третього двадцять четвертого року. А цей е, чи, чи то одинадцятий, чи то
Ну.
Назад!
дванадцятий.
Ну це в порівнянні почти що одно й те саме.
Ну.
Давай, давай, зів!
Ну ні.
Найс, отак страхувати!
Чого? Ну цей вже дві
Ні?
Оце супер було.
тисячі двадцять першого року мінімум.
Ну тут треба пробивати, коротше.
Коля, йди май вперед, Коля!
Ні, в Samsung просто ліпша камера. Я сам iPhone маю, тому. <clears throat>
Пудіть, пудіть троє!
Да.
Міша, проси, Міша.
Па-па-па.
Unde ești?
На відео, да, фотографії є.
Oh, că se îmbrăca fără grijă.
У, у Samsung зум ліпше.
Міша, страхуй!
Той п'ятдесятикратний той.
Не забудьте вдарити. Не забудьте вдарити.
Mă duc cu ei mai departe.
Лучше, Васька!
Ай,
Вася!
Талісманич!
Nu știu, vedem. Nu știu cum mașina aceasta.
Гудак сьомий номер забив. Ауч. Там тайм.
Йой, грає.
Там, тайм. чотири один.
Лучше.
Оле, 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 оле. Молодці.
Бля, можете поміняти майками, можете майками поміняти.
Давайте.
У мене, я удар. Я, ні, ні, я так, я собі завішу дома. Хе-хе.
Йой-йой-йой.
Бля, у мене вже два голи, да? Я, блядь, бля. По новий заробіток, нахуй.
Наш чотири, я голи.
Да, чотири один. Я забув записати.